Просто. Не йти праворуч ані ліворуч. Ні. Хай лише вітер поруч, вічний сурмач борні. Вітер, що хмарі в груди, в груди, в горби хребта. Поруч хай вітер буде, а вдалині мета. Чорно кругом чи біло, не зупиняти рух. Може зламатись тіло, але ніколи дух.
Весна. Знову весна. Вона таки прийшла на нашу багатостраждальну, зболену, окроплену слізьми та политу кров'ю українську землю. На жаль, не дочекався своєї 21-ї весни наймолодший волинянин із Героїв Небесної Сотні Іван Тарасюк. У селі Залісоче, що неподалік історичного селища Олика, назавжди осиротіла батьківська хата, колише віттям у зажурі садок.
Цю яблуньку ми посадили в 93-му році весною, як він родився, і ми як його купали, то завжди підливали тею водою, щоб вона росла здорова і родили добре яблуки.
Ми його ждали, так як кожна мати з батьком жде свого першу дитину. Лелеяли його, плекали, ростили, любили, надіялися.
Шестирічним із великими карими очима русявий хлопчик Іванко з допитливістю переступив поріг Залісочівської школи.
Він ішов в перший клас, він вже вмів вчити, вмів писати і читати. Навчився по газеті сам читати. Букви допомагав тато йому. В школі він був так, як всі хлопчики, коли слухняним, коли і непосидющим, рухливим ріс, фізично розвинений.
Місцева дев'ятирічка стала для Іванка, як і його ровесників, майданчиком, де не лише здобував знання, а й гартував силу і дух.
Найбільшим його захопленням був футбол. Хлопці гасали, не раз навіть вікна билися в школі. І коли починала казати йому, журити, що ж мамі скажу, завжди на очах виступали сльози.
Займався спортом, любив теніс, а найбільше футбол. Скільки вже він м'ячів тут на вулиці своїми однолітками переганяв, скільки він їх порвав, скільки всього, і це в нього осталося на все життя.
Виростав у радості та любові, яку віддавали батьки йому сповна, адже Іванко був єдиним сином у сім'ї Тарасюків.
А для нас він був як і син, так і дочка. Він не цурався нічого. І грядку помагав полоти, і корову видоїти, і треба в хаті він міг прибрати. Він все вмів зробити. Не було такого, щоб ми йому сказали, а він сказав, що я не хочу чи я не буду.
Курам сипнуть, корові їсти дать, бо хазяйство тримали. Отаке о. Часом, як літо, бураки посапаємо, картоплю посапаємо, городину. Все робив. Ми жінці допомагали.
Вранці пам'ятаю, добре пам'ятаю, ми з чоловіком їхали на поле. Боже, каже, ми, напевно, самі перші дивимося, вже Тарасюки на полі щось там роблять, і Іванко з ними. Сусіди кажуть, ой, треба вже корову виганяти, бо вже Іванко погнав, бо по ньому всі рівнялися. От така дитина була. Він до всього він якщо вже робив, то робив дійсно все так відповідально.
Він такий був, знаєте, слово не скаже, а ділом зробить. Та ділом зробить. І велику історію цікавився, і цікавився про замок, це я йому все розказував.
Іван Тарасюк з дитинства мріяв бути військовим. Закінчивши Олицьку школу, хлопець поповнив ряди української армії, служить в інженерних військах на Дніпропетровщині.
Коли приїхав генерал до них і построїли їх, і кожен себе називав і казав, звідки, то він сказав, що я з Волині. І він весь час там говорив українською мовою. Хоч всі говорили російською.
Після армії, впевненим і змужнілим, Іван повертається на рідну Волинь, продовжує навчання у медичному коледжі, у вільний час займається спортом.
Він був яскравою особистістю. Деякі змагання, деякі такі, знаєте, молодь, де збиралася, він завжди був в центрі. Хоч він був мовчазним, але до його думки прислухалися, бо він же як скаже, як то кажуть, то як зав'яже. Ніколи ніхто від нього не чув нічого, ніяких грубих слів. І навіть в компанії хлопці казали, що коли навіть Іванко, то в компанії, то ми навіть не могли нічого сказати грубого, тому що він збоку зразу дивився, був ніби контролером.
Іван Тарасюк був одним із тих, хто зініціював створення футбольної команди у селищі Олика, виступав в основному її складі.
Був дуже відповідальною людиною і був насправді інтелігентом на полі. Тобто віддавався завжди грі і ніколи не сперечався з арбітром чи суперником, завжди грав до кінця.
Іван був незмінним гравцем в команді. Хлопці довірили йому важливу роль – бути захисником воріт.
Бували такі, що і це іменно один прыжок його був рішаючий на всю ігру, і ми, виходить, що ми вигравали в той час. Ми просто на нього налітали, і ну так як всі команди, це емоції, це просто тоді не передати, це все. Просто валили і всі на нього.
Найбільше, мабуть, запам'яталось в Ківерцях був районний фестиваль фізичної культури та спорту. Ось, і тоді в чвертьфіналі, півфіналі він дві серії пенальті виграв для нашої команди. Тобто відбивав вирішальні пенальті, і завдяки цьому, і завдяки Івану наша команда добилася такого хорошого результату, друге місце.
Він був воістину гордістю команди і душею товариства.
Хоча він був і воротарем Іван, але насправді любив дуже атакуючих гравців, таких як Кріштіану Роналду.
Був такий випадок, що треба було йти на футбол йому на третю годину, а ну так як ми в селі живемо, роботи дуже багато, і 5 хвилин оставалося до початку футболу, так він 6 мішків картоплі переніс через все поле, щоб його тільки відпустили поскоріше, щоб він міг побігти на футбол. Ну він встиг. Він просто жив футболом. Він по житті він теж, він завжди за Україну, він гімн співали, він завжди руку на серце ложив.
Він вроді такий простий сільський хлопець був, а став героєм України.
Тривожні події на Майдані у Києві наприкінці 2013-го, початку 2014 років сколихнули серця мільйонів українців.
Це єдиний шанс врятувати цю державу. Розлюченість, обурення, розчарованість. Те ж саме, що, напевно, відчуваємо ми, але ми не маємо права на ці почуття. Ми мусимо зібратися і діяти.
Я весь час дивилася оцього з першого, з того, як побиття студентів. І я все йому казала, кажу, сину, дивися, що робиться. Кажу, мені як матері шкода і тих дітей, і тих дітей. А він каже, мам, ну але ж дивися, то ж побили скільки наших студентів. Каже, ну як так? А я кажу, ой, дитино, кажу, не їдь, не їдь нікуди. Кажу, на що воно? Якось воно переб'ється. А він весь час, скільки я йому не казала, а він весь час казав, мам, а хто як не ми? Хто як не ми, оце, каже, все припинить.
Серед студентів медичного коледжу «Монада», котрі підтримували акції протесту у Луцьку, був і студент-другокурсник Іван Тарасюк.
Червонощокий, чорнобровий, справжній козак. І от така посмішка, але в якій була щирість, от що характерне, щирість і доброта. І, власне, коли розпочалася хвиля виходу людей на Майдан, то Іван був одним із перших організаторів, що казав: не сидіть, треба йти. Прапор взяв і побіг на Майдан.
Я запам'ятала саме більше це його посмішку, його щирість, от якась така доброта. Він сіяв свою доброту завжди. Іван міг прийти на заняття, забувши зошит, забувши ручку, але в його завжди був у куртці, біля паспорту завжди лежав прапор. В якийсь день, ну, може, він там і не прийшов в коледж. І оце ми йдемо з Майдану, а він каже, я сьогодні з самого ранечку, тільки що, може, з 6 годин вже змерз і йду додому. І він нам віддав цей прапор. І ми стояли так і до вечора з ним.
Він був за справедливість, він не хотів нікого скривдити ніколи, хотів допомогти своїй державі. Одного разу після пар написав, що він їде на Майдан. Ми його вже тоді не могли відговорити. Ну і в той вечір він поїхав у Київ.
Не сказавши батькам ані слова про свої наміри, аби не хвилювалися, Іван 18 лютого ввечері із своїми однодумцями з Луцька їде на Майдан до Києва.
Дзвонив я йому, все добре було. На учобі був понеділок, а вівторок дзвоню, він каже, йду я на Майдан в Луцьк. Кажу, ну то йди, сину. Там дзвоню через півгодини, він каже, тату, я вже за Ровном, може чуть пізніше. Каже, я вже за Ровном 50 кілометрів за Ровном їду на Майдан Київський. Кажу, сину, давай лучше я поїду, ти ще молодий. А він, тату, вас мати не пустить, ви на роботі, після мене поїдете. Тільки матері нічого не кажіть, що я їду. Я на 3 дня. Я в суботу, каже, вернуся. Кажу, син, ти медик, може там де перев'язати, може що-небудь. Ти ж трохи вчився на це, може ти медицину, не будь там, не йди, бо ти ж один, мати не переживе. Він каже, добре, добре, та добре, добре.
Як колишній солдат і людина з медичними знаннями, Іван вирішив, що мусить бути там.
В Київ на Майдан він попав більше всього, що це було так спонтанно. Тоді, як я до нього подзвонив, це буквально хвилинка десь. Я йому просто сказав, що було все добре, там, що батьки переживають, там все це. Ну він все, каже, Коля, буде все добре, добре. Потім ще він ввечері до мене подзвонив, але вже там ввечері він просто сказав, що дуже багато народу, щось таке. І ну і все, каже, скоро приїду.
А з татком він більше ділився всім. Дзвонила 19-го, чую, що такий шум по мобілці. Кажу, сину, а де ти є, знаходишся? А він каже, мам, я йду із лікарні, з інфекційної. О, і зайшов на Майдан. Ну, я думаю, ну в Луцьку ж теж ці такі збори були. Кажу, ой, сину, ти там довго не будь. Добре, мам, добре, не переживай, у мене все буде добре, все добре. Навіть і тоді він не признався мені, що він на Майдані. Чоловік знав, але так само не хотів.
Остання розмова із рідними відбулася вранці кривавого четверга.
Потім дзвонив ранком, каже, що 2 години тільки в КМДА переночував, а так дежурив біля барикади, хлопці, щоб поспали. Без 20 дев'ять дзвонив в четвер на другий день. І він каже, тату, все почалося. Я побіг.
19 лютого волинянин Іван Тарасюк разом із побратимами пліч-опліч на київських барикадах. У той час, коли Іван хотів вивісити державний прапор, який у згортку привіз із Луцька, нещадна снайперська куля влучила йому у голову.
І в 10 годин, начало 11 мені подзвонили і сказали, це ваш, ви на цьому телефоні, тато? Я сказав, я, ваш син мертвий. Я не повірив зразу, я думав, що то, може, ти згубив, да так, що сказали. Я почав дзвонити, дзвонити. І підняли в його кармані телефона взяли і сказали, що він мертвий. Я кажу, чи можна ще щось зробити, може там лікарі які є. Сказали, не можна вже. Приїжджайте, забирайте. Він, каже, лежить біля КМДА, їх 11 чоловік.
Він загинув перший, він як ринулися туди, до інститутської, чи це є. О, вони попали в перші лави. І каже, він впав, його стріляють, а зі Львова такий старша людина його підхвачує. І так само і того зі Львова теж. І третій до них підбігає, і третього. І так вони всі там і троє, і загинули. Не було такого разу, щоб він їхав в Луцьк на навчання, щоб ми його не поблагословили. Весь час ми його благословили і казали, їдь з Богом, сину. І він казав, їду з Богом. Але, видно, так було Богу угодно, щоб забрати єдиного нашого сина, нашого Іванка.
Вірив в Бога, і він молився. Ну що ж, так Бог дав, що забрав самих кращих, та забрав самих кращих.
У суботу, 22 лютого, як і обіцяв, він повернувся на рідну землю, але в домовині. На місцевому кладовищі у Залісочах поховали Героя Небесної Сотні Івана Тарасюка.
Гордість, може, й відчуваю, що мій син, ну, знаєте, відчувала б, може, більше, якби знала, що то недаремно воно це все було, що от загинула ця сотня, і вже більш не буде цієї війни. Він не за гордістю йшов, та не за гордістю. Але так як я знаю, як свого сина, то, мабуть, якби він не загинув би на Майдані, то він вперше зразу пішов би і записався б оці добровольцями і поїхав би отут, де вони там проводять навчання. Це гарантую я, що він першим пішов би туди. Він такий скритний, але впертий на своєму він. Та на своєму впертий.
Так жорстоко і несправедливо саме у розквіті сил обірвалося юне життя.
І приїхала людина без зброї, несла добро, а тут її раз і вбили, і обірвалося життя.
Постоянно гуляли. Коли в Луцьку були, то саме частіше ходили в парк. Ну, коли в селі, то десь в ліс на природу ходили. Він дуже любив віддихати на природі. Мені здається, що він є, що він приїде десь звідкись, що ми з ним будемо з ним гуляти, так як раніше.
Він любив яблука, і ми йому, це є його яблуня. Ой, яблуня є, а його немає. Жінка казала, що може через що ми обрізали осінню голяку, і так його Бог забрав.
Шкода, немає в нас вже ні дитини, немає нашої кровинки, все старалися для нього. Тепер обірвалося. Як чоловік каже, дерево наше, родовід, обрубалося з корінням. Не гілячка відламалася, а викочилося геть.
Бо вже ніхто не зайде в хату, ніхто не скаже, нема нічого.
Забуяв білим цвітом навесні садок батьківської хати. Не дочекався щедрого цвіту і своєї 21-ї весни Іван Тарасюк, наймолодший волинянин із героїв Небесної Сотні.
Ні перед ким не станеш спину гнути, не віддасися ворогу в ясу. Якщо ти зміг, товаришу, збагнути свого народу велич і красу.